Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дияволові не до вподоби покірна сповідь, а коли б він міг, він не допустив би навіть до святого причастя. Дійсно, найбільшим ворогом людини є не людина, а диявол. Хоча сам диявол, він ніколи ні до чого нас не змушує. Він тільки спокушає. Він рекламує, рекламує красу цього світу. Рекламує лінь, як що це відпочинок. Рекламує збагачення, кажучи, що тобі треба більше грошей, щоб ти міг там е, прогодувати свою, не просто прогодувати свою сім'ю, а ще міг і комусь нібито допомагати. Він рекламує вбивство, мовляв, в такий спосіб ти рятуєш світ від поганих людей. Зрештою, рекламують війну, бо, мовляв, навіть оця війна, яку ми зараз маємо, всюди є реклама цієї війни в Росії, та й зрештою вже в цілому світі, що Україну звільняють від якогось фашизму. Тобто диявол, він рекламодавець. Він вишуковує людей, через яких він може рекламувати все, що є погано. Він не заставляє, він тільки рекламує. Але от людина погоджується. І саме людина стає інструментом в руках диявола, через яку, через цю людину диявол тоді починає нищити все, що є добро. І найбільшою зброєю проти диявола, як можна йому протистояти, є якраз саме дві речі – сповідь і причастя. Тільки в сповіді і в причасті ми здатні протистояти ось цій рекламі, ось цьому злу і негативу, який на нас виливається. Тільки людина, яка сповідається, причащається, їй відкриваються очі, вона здатна розрізняти і бачити, де є спокуса, де є гріх. Здатна бачити зло.
Знаєте, на днях мав таку дискусію, <clears throat> чому європейці так ведуться, та й зрештою більша частина світу ведеться на ось цю російську провокацію, що вони мовчать, що вони не розуміють до кінця, що відбувається в Україні, що собою являє ця війна і ворог під назвою Росія. Вони цього не розуміють, тому що вони живуть в світі брехні. Тому що вони живуть в тому світлі, де немає сповіді, де немає причастя. Зрештою, на жаль, наша країна теж занурюється у цей момент відкидання сповіді і причастя. Відкидання Бога. Бачите, Тома Кемпійський як просто, просто пояснює, що диявол не хоче, щоб людина сповідалася. Бо сповідь для нього – це зброя, яка його нищить. Сповідь – це та зброя, яка відкриває людині очі. А зброя, яка знищує диявола – це святе причастя. Бо це є кров і тіло Ісуса Христа. Це та любов, яку Бог залишив для нас. Це то життя, яке Бог нам дарував. Це той момент, це та, це та, це то таїнство, я так скажу. Це дійсно таїнство, яке дарує нам життя, дарує нам людяність. І от кожна людина, яка відкидає сповідь в своєму житті, вона відкидає момент пізнання правди. Людина, яка відкидає сповідь і каже, що ще не готова йти до сповіді, ще не час, немає можливості, а священник зайнятий, вона тим самим ведеться на цю провокацію диявола, який каже, а навіщо тобі сповідь? Почекай ще. Тобто диявол каже людині, навіщо тобі знати правду? Живи далі в брехні. Це ж так класно і круто. Вона ні до чого не зобов'язує. Коли людина відкидає сповідь, вона занурюється в брехню, в це легке, брехливе життя. І подивіться, до чого це брехливе життя приводить. Ціла країна вірить в якісь байки. Я маю на увазі Росію. Пів світа вірить в те, що тут не є війна, це просто якийсь військовий невеличкий конфлікт. Світ не вірить в загибель сотень тисяч мирних жителів. Так, сотень. Може, перебільшу, перепрошую, десятки тисяч.
Бо ніхто не знає, скільки загинуло в Маріуполі. Ніхто толком не знає, скільки загинуло людей по тих довколишніх селах, про які ніхто, можливо, й не чув. Ніхто не знає точної кількості людей, замордованих в Ізюмі, Балаклії, в Бучі, в Ірпіні. Ніхто не знає. І світ закриває на це очі, бо вони хочуть жити в обмані. Вони живуть в якомусь своєму вигаданому світі. А все тільки через те, що світ відмовляється від двох речей – сповіді і причастя. І якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то ми повинні звернутися знову до Бога. Просити Бога мудрості, мудрості для наших, полку... наших командирів, мудрості для нашої влади, сміливості для наших українських чоловіків, щоб вони воювали, а не за них жінки воювали і діти. Чесності для наших бізнесменів, які би не наживалися на цій війні, щоби шукали змоги сповіді, відкривши правду про себе, відкривати правду на цей світ і бачити, де є брехня. Щоби в нашому народі було як можна менше зрадників. Все це ми досягаємо сповіддю і причастям. В першу чергу кожен особисто, а тоді за своїм за прикладом і інші будуть це робити. Візьмімо в руки зброю проти диявола, батька брехні і гордині, проти того, хто розпалює ці війни, проти того, хто хоче смерті і вбивства, того, який хоче знищити нашу душу. Тож візьмімо до рук цю зброю, сповідь і причастя, пізнаймо правду і тим самим врятуймо своє життя, життя наших військових, життя всієї нашої країни. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинаємо о восьмій годині Божественної літургії. В дев'ятій годині нагадую, що є всеукраїнська хвилина мовчання за, в пам'ять за всіх, хто загинув в часі цієї війни, і після хвилини мовчання розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!